Та що я скажу, я дуже радий, що, що ти так виступила файно. Пісенька "Тато" аж до мурашок мене пробрала. Я її постійно дивлюся. Але я за тебе дуже радий.
Дякую.
Е, І хотів би тебе бачити на великій сцені, на дуже великій сцені в Києві. Даже може, якщо буде добре, даже в Америці. Але я тебе запрошую, але я тебе буду запрошувати на один концерт.
Добре. Добре.
Але то ми поки тримаємо в секреті.
Так.
Добре? Ну давай чітко.
Слава Україні! Ну що ж, друзі, найшвидшої перемоги. І ми нашими силами разом з Т Р К Лемберг і командою е, намагаємося допомогти З С У нашими концертами. І дуже радий знайомству з такою юною, може, як співачка, так? Юна співачка, дуже талановита Ірина. До перемоги, слава Україні!
Творимо з позитивом і Жидачів еф ем. У цій позитивній рубриці продовжуємо спілкування з цікавими і творчими людьми. І сьогодні гості студії уже добре вам знані батько і донечка Василь та Яринка Мицики. Окрім того, що ця родина дарує свою творчість, Мицики є активними волонтерами, які не тільки збирають концертні зали заради підтримки зе ес у, але разом з однодумцями шиють різноманітну амуніцію для наших воїнів, організовують творчі акції, зокрема «Одягни солдата», активно долучаються до усіх добрих ініціатив, а ще підштовхують на творення благодійних справ інших.
Усі ми прагнемо любові, чи юні, чи не молоді. Усі ми, як піски вербові, на темній сумній воді.
Хочу подякувати славетній родині Мициків. З перших днів повномасштабної війни вони взялись серйозно, сильно допомагати нашим воїнам. Налагодили виробництво розгрузок, розгрузочних поясів, шапок, сіток, тактичних рукавиць, прапори і ще багато чого іншого. І все це роблять своїми руками. Окрім цього, передають продукти, одяг, багато чого іншого, що потрібно. Коли, пам'ятаю, на сорок п'ятку терміново знадобився генератор, станція-генератор, Василь за один день дістав станцію, відправив. І все це робиться оперативно і передають все те, що треба. І для них, для справжніх волонтерів, немає своїх і чужих захисників. Всі роблять одну справу. Окремо хочу сказати за їхню найменшу донечку, Яринку. Вона своїми чудовими піснями патріотичними, на слова батька, підтримує наших захисників. Пісні просто супер. І дай Бог цій славній українській родині щастя, наснаги і здоров'я. Тримаємося.
Перед різдвяними святами хочу щиро подякувати Василю Мицику, керівнику Жидачівської міської організації партії «Свобода», за допомогу, яку він надає нашим захисникам, і його всьому трудовому колективу, які вони шиють, надають хлопцям потрібні речі, амуніцію. І не раз я зверталася і отримувала від нього постійну допомогу. Також хочу подякувати його донечці Яринці, яка дуже гарно співає і теж допомагає батькам зібрати кошти на ті тканини для наших захисників. І користуюся нагодою, хочу їй передати маленьку книжечку. Це дуже цінна книжечка, Їй шістдесят три роки видання. В тисяча дев'ятсот шістдесятому році вона видана, а передала для неї мама нашого захисника, який помер після повернення з зони бойових дій, Мельничук Марія Іванівна. Так що, Яринка, для тебе дуже цінний е, сюрприз з піснями. Дякую всіх з прийдешними святами, з новорічними, з Різдвом Христовим. Слава Україні!
Кожна школа гордиться своїми учнями та їхніми досягненнями. З великою приємністю хочемо розказати про Яринку Мицик, ученицю п'ятого класу Волиця-Гніздичівської гімназії Жидачівської міської ради. Ця тендітна дівчинка з ніжним голосочком схожа на прекрасну квіточку, а її посмішка така щира, що, здається, здатна покращити настрій усім оточуючим. Понад усе Яринка любить співати. У свої десять років вона добре знає, що саме в пісні глибоко і повно розкривається душа українського народу. Яринка професійно виконує пісні, які написані її батьком Василем. Вони разом виступають з концертною програмою у різних куточках нашого регіону. Зібрані кошти спрямовують на пошиття спорядження для Збройних сил України. Її спів надихає кожного вірою в перемогу нашого народу, запалює бажання боротися і допомагати нашій армії, вносити свою лепту у перемогу і підтримку тих, хто зараз на передовій. Яринка понад усе в житті мріє стати відомою співачкою і нести українську пісню у світ.
Найщиріші вітання і подяка Василеві Мицику, моєму побратимові з Львівщини, а також трудовому колективові його кравецько-швейної майстерні від імені Легіону Свобода, від наших бійців, від е, наших бойових підрозділів, які зараз боронять Україну від лютого ворога московського. Хочу вам подякувати за вашу чудову акцію «Одягни солдата», за ваше військове спорядження, за військову форму, яку ви надаєте українським Збройним силам. Вона є якісною, вона є потрібною і вона допомагає нам в нашій боротьбі проти одвічного московського ворога. З прийдешніми різдвяними і новорічними святами ми обов'язково переможемо. Москва впаде. Слава Україні!
А, а хто це до нас приїхав?
Творча студія МЯВ.
Ну, що треба ще сказати нашим глядачам?
Слава Україні!
Доєднуйтесь до наших акцій.
Акції.
Гарно, дякую. Всім дякую.